Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати своє замовлення по каталогу Ейвон за серпень місяць. От по такому каталогу було зроблено невелике замовлення, і тут в основному товари для моїх клієнтів, для співробітників. Так, перед вами набір з кокосом. Йшла хороша ціна в каталозі. Тут іде у нас лосьйон для тіла, гель для душу і крем для рук. Дивіться, <clears throat> лосьйон для тіла з синьою кришечкою, гель з білою. Цей крем для рук теж з синьою кришечкою, але з російським маркуванням. Просто мені цікаво, коли вже <laughs> закінчаться ці е, засоби різні з російським маркуванням. Ну, вони, звичайно, не закінчаться, вони будуть, але ну, вже коли вони перестануть українцям присилати це російське маркування, мабуть, що ніколи. Дивлюся, є такі замовлення в дівчат, де ну ні жодного російського маркування. А в мене якось так через раз. То нічого, то таке щось та і підсунуть. Ну, частіше, що підсувають. Не знаю, як з цим боротися, я вже вам говорила, і писала, і дзвонила, і вже виясняли, і не я тільки, а інші дівчата, але е, все залишається, ну, так, як залишається. Що нам приходиться робити? Ну, тільки так от, висловлювати своє фе в відео, ну і, можливо, ще раз телефонувати в Ейвон і е, повторювати, нагадувати їм, що все-таки, ну, не хочемо ми це російське маркування. Хоча є такі українці, українки, які роблять замовлення в Ейвон, і їм і досі, як то кажуть, а мені все равно. Ну, маємо те, що маємо. Так, далі. Замовили в мене от е, такий шампунь. Це у нас іде е, шампунь і кондиціонер, контроль над втратою волосся. Шампунь чотириста мілілітрів, кондиціонер, е, здається, так, двісті п'ятдесят мілілітрів. Також я замовила собі два пакети для того, щоб віддавати ці замовлення. Ці подарункові пакети середні, вони йдуть розмір тридцять два на двадцять два. Ну, я вже не раз казала, що мені і зручно, і приємніше віддавати замовлення в пакетах, і моїм клієнтам приємно отримувати в такому вигляді свої замовлення. Так, далі. Замовили в мене от такий дитячий шампунь, з, як він називається, дитячий шампунь-кондиціонер «Кавунний бум». Хороший шампунь, дуже популярний. У мене не дуже часто замовляли дитячі засоби. Ну, коли ще син був маленький, то я йому купувала, і тоді ще, коли в мене були <laughs> такі ж мами, у яких дітки були такого віку, як мій син, то тоді замовляли цю серію дитячу. Ну, а зараз от так буває, але дуже рідко. Так, далі. Далі в мене замовили от такий чоловічий парфум. Це Туалетна вода Mask Instinct сімдесят п'ять мілілітрів. Тут такі цікаві нотки. Так, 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 вона йшла по ціні триста дев'ять гривень, хороша ціна. Значить, акорд дощового лісу, листя кедру і пачулі. Ну, мабуть, що доволі таки буде приємний аромат. Я такий не купувала, і взагалі якось в мене дуже е, мало у мого чоловіка і сина, мабуть, зовсім немає е, парфумів з цієї лінійки чоловічої маски. Е, Потрібно якось буде цю ситуацію <laughs> вирішити і щось таке купити, тому що доволі таки, кажуть, непогані парфуми для чоловіків і хороші тут аромати. Так, далі. Замовили мене от таку систему два в одному для шкіри навколо очей. Це от крем і гель з протінолом, ліфтинг ефект. Хороша система, я теж таку колись купувала, використовувала, мені подобається. Ну, поки що трішки відійшла від неї, але в подальшому, якщо буду робити замовлення Ейвон, то обов'язково ще повторю. Ну, і знову ми бачимо російське маркування. До речі, лінійка N U доволі таки часто засоби приходять з російським маркуванням. Так, далі. Замовили в мене отакий, значить, засіб для шкіри навколо очей. Це N U Platinum. Тут іде у нас клітинне відновлення. Теж була непогана ціна і доволі такі непогані відгуки на <clears throat> цей засіб. Потім запитаю, як сподобалось, що чи не сподобалось. Так, далі. Далі в мене замовили от таку маску. Це в нас іде маска для обличчя з олією оливи райське зволоження. Теж хороша лінійка Planet Spa, а саме з оливою, користується популярністю. Тут дуже приємний аромат в усіх засобах. Зараз, до речі, я користуюся олією для шкіри і декольте, для шиї і декольте. Дуже мені подобається, ну, бачу результат. Тому зверніть увагу, поки що ця лінійка з оливою є в каталозі, то щось купіть таке для знайомства, ви не пошкодуєте. Аромат просто, просто бомбезний. Так, і це було замовлення моїх клієнтів. Тепер, що я собі замовила, тут <laughs> всього дві позиції. Ну, перша, це Ейвон мені за моє замовлення від тисячі гривень запропонував от таке рідке мило для рук соковитий апельсин, двісті п'ятдесят мілілітрів, десять гривень. Я скористалась такою пропозицією, чудова пропозиція. У мене таке мило рідке вже було і зараз в використанні в селі там стоїть. Дуже мені подобається, тут, тут гарний такий приємний аромат цитрусовий, солодко-цитрусовий.
Я дуже задоволена таким от подарунком. І для себе я замовила от таку туалет, вірніше, це парфумована водичка Incandessence Soleil в об'ємі десять мілілітрів. Давно вже я хотіла купити цю водичку, вже навіть хотіла брати її в повному розмірі, але все-таки вирішила купити десять мілілітрів, тому що якось лінійку Incandessence я люблю, але ви знаєте, хто мене дивиться, що я дуже люблю Incandessence Lotus, а от класичний Incandessence якось, ну, не дуже мені, не те, що не подобається, але якась там є нотка така трішки різкувата для мене і така ніби нав'язлива. Аромат класичний Incandessence, він такий стійкий, і оця нотка, коли я користувалася колись цим парфумом, то вона, отак, знаєте, постійно нагадувала про себе і протягом дня, отак, знаєте, якось в мене інколи аж навіть від неї боліла голова. Incandessence Lotus люблю, просто обожнюю, уже багатьох своїх і знайомих, і сестру, і родичів, і вже навіть дівчат, які мене дивляться, я, можна так сказати, підсадила на цей аромат, просто бомбезний. Дуже-дуже нагадує аромат Chanel Tendre. Вот, Chance Tendre, така рожева упаковочка. І оцей Soleil, колись я спробувала ароматизовану сторінку в каталозі, і він мені сподобався. Потім, так, знаєте, якось я про нього трішки забула, а потім почала дивитися відгуки дівчат, там порожні баночки, замовлення, і багато хто говорив, що просто суперова водичка, така ніжна, така легенька, така дуже-дуже приємна. От, і от тепер вона у мене є, буду знайомитися, які мої перші враження. Дійсно, вона ніжна, мені здається, що вона не схожа на класичний Incandessence, так як і Лотос, він не схожий на класичний Incandessence, як для мене. І тут я от відчуваю, ви знаєте, якесь, не якесь, а яблуко, зелене яблуко з квітами. От перші такі враження. Але нотку, яблучну нотку я дуже-дуже чітко відчуваю. Перші враження хороші. Я задоволена, що взяла ці десять мілілітрів і зараз буду користуватися, і потім, звичайно ж, вам уже розповім в своїх попередніх відгуках або вже в порожніх баночках. Так що от таке було в мене замовлення. Ще прийшов мені каталог на вересень місяць. Тут у нас іде новинка, це лінійка Far Away. Значить, що у нас це? Beyond the Moon.
Це іде у нас парфум, тобто духи. Дуже багато дівчат уже спробували цей парфум, купили і пробники, і повну версію по фокусу. Дуже-дуже такі хороші позитивні відгуки. Ну, так як я лінійку Far Away не дуже люблю, то і цей аромат, та по ароматній сторінці ароматизованій, так, він приємний, так, він буде мати, мені здається, популярність. А якщо це духи, як заявляє Ейвон, якщо вони будуть такі стійкі, найвища концентрація та стійкість, то я думаю, що цей аромат в Ейвоні, ну, буде купуватися. І я знаю, що дуже багато дівчат люблять лінійку Far Away. Ну, буду слідкувати, як, яка буде подальша доля в цього аромату. Ну, а я купувати не буду його, тому що, ну, ще раз повторю, якось ця лінійка мені, ну, не дуже. Можливо, можливо, колись куплю о, теж десять мілілітрів, так, щоб е, цей аромат був в колекції і щоб користуватися, можливо, ним там ближче туди до зими, до холодної пори року. Ну, а так, знов полистала каталог, ціни піднімаються, ростуть, пропозицій таких якихось приємних, акційних немає. Покажу своїм дівчатам, можливо, якесь замовлення в нас і не збирається, як завжди, таке невеличке. Невеличке, але дуже добре, що воно буде і є, і надію, що я буду і в подальшому співпрацювати з компанією Ейвон. Так що от таке в мене було замовлення, такі відгуки. Дякую всім, що подивилися, що залишили коментар, надію, що <laughs> вони будуть. І бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня, здоров'я, хорошого настрою. І давайте тримаємось, відволікаємося, віримо в наші Збройні Сили України, підтримуємо їх донатами і чекаємо на перемогу. Всім ще раз хорошого настрою. До наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.